Мала, не лякай їх більше і не бий сильно, бо вони з переляку обсираються. І нас зараз мухи видають.
От бляха, шеріф.
Знаєте, не спиться. Прокинувся, бо чомусь поряд у бліндажі тихо. Думаю, невже втомилися і лягли спати. Пішов глянути. А там, курва, нікого. Кого не питаю, ніхто нічого не бачив, не чув. За ними потім розберусь. А ось і вони гуляють, бляха-муха. Ну і де ви лазите? Мені треба щось знати? Чи може хвилюватись?
Та здалося, що за горбом щось шаруділо. То сходили, глянули, що там.
Ану бігом відпочивати. А танку не було?
Танк не завівся, ці рукожопі його зламали.
Що з гарматою?
Нє, гармата вже не стріляє, бо в цей раз вже ми зламали.
А це що за боров?
У кущах спав. Завтра передамо розвідці, буде як подарунок.
Добре, і від мене привітайте. Чого без шолома? Що я вашим рідним скажу?
Та ось же шолом.
На голові має бути. Чого без шолому?
Так це ж полонений.
Якого дідька воно в шоломі? Відпочивайте. А зранку поговоримо.